Привіт-привіт, петлелюбчики! Вітаю вас із Харкова! І сьогодні цікава тема про пряжу і трішечки про шкарпетки, бо я їх зв'язала з одного моточку і зв'язала я їх ось такими. Це вийшли не зовсім шкарпетки, а гольфи, але вони дуже цікаві. Вони градієнтно окрашені, це пряжа FORZA YOGA. Колір 2505. Для тих, хто дуже поспішає і не хоче дивитися усе відео, а хоче знати про цю пряжу, про мій досвід, я коротко скажу таке. А це моє. Я би вдруге їх вже не купувала. Взагалі я купувала 3 моточки пряжі і буде 4 пари шкарпеток. А зараз про пряжу. Вона легка, пухка, пускає пушок, дуже тонесенька, економна, я би сказала. Взагалі, получаються шкарпетки десь у мене середні 70 грам, ці, получаться, тут гольфи взагалі можна 2 пари. Я в'язала жіночі шкарпетки розміром 39, спиці 2,25. І далі, хто залишається зі мною, я покажу вам, як я в'язала на підвіконні. Я буду замочувати, я буду піджигати, я буду рвати. Гайда зі мною! Привіт-привіт, дівчата! Сьогодні 12 лютого і я нарешті розпочинаю в'язати шкарпетки FORZA YOGA. Пишуть, що це новинка, але я розумію, що новинка, мабуть, по кольорам новим. І колір у мене зараз 2505. Так, склад звичайний, 75% вовна і 25% поліамід. В 100 грамах 420 метрів.
Я розпочала його трішечки, буду в'язати з миска і хочу в'язати ось зверху на одних спицях і паралельно зразу з цього боку на інших спицях. Тобі ж я взяла дві пари спиць. Зараз я вам покажу. Трошки незручно, я тут приспособила на підвіконні, <laughs> бо світла нема. Ось так, буду на двох паралельно в'язати. Не знаю, як у мене буде получатися, але хочу так, щоб кольори співпадали. Ну, мені цікаво паралельно спробувати в'язати, бо як буду лягати кольора, і я кое-що задумала, і щоб це реалізувати і ниточку не підбирати, треба в'язати паралельно. Щас, я потім вам покажу, це я якось... Спочатку ниточка йде що зверху, що з начала клубочка однакового кольору. Бачите, от. Я вважаю, що вони однакові. Я таких трошки розпустила і порівняла. Вони співпадають. Хочеться, щоб дві шкарпетки були більш-менш однакові. Да, дівчата, я тут приспособила, світла нема. Зараз я вам покажу, як воно. Ось підвіконня, ось у мене. Отакий вид за вікном. Не прибрала, я заряджалась, у мене фонарик на сонячних батарейках, але сонця не було. Скільки в мене приспособлень, тільки одна, це буквально на кілька хвилин. Приберу, щоб вона не заважала, і буду продовжувати в'язати. А зараз до побачення. Привіт, дівчата! Сьогодні 13 лютого. І я знову на підвіконні. І покажу, що я зв'язала. Ось одна шкарпетка. Так, ось друга шкарпетка. В'яжу паралельно на двох пар спиць з тросиком. Чому так? Мені дівчата запитують, а чому ти не в'яжеш на одній парі? Можна в'язати, але у мене тросик закороткий. Бачите? І не буде дуже зручно. Я в'язала так, у мене є з дліншим тросиком, але я його десь загубила. В принципі, пробую різні варіанти, що мені більше подобається. Тому поки в'яжу так, і мені так більше сподобалось, бо у мене ниточка не так сильно путається.
Дуже чудово виходить. Ну, але є деякі но, які я вам розкажу по ходу. По-перше, давайте подивимось рапорт. Рапорт ось, я так зрозуміла поки що, що оце рапорт, бо потім воно почало повторюватися. Ось так. Йога оця, як мені ця пряжа при в'язанні. Дещо мені не сподобалось. А що? Це що ниточка скручена не так щільно, як мені хотілося б. Ось, бачите? Дуже легко ось. Тому вона, мабуть, і пружить так, як пружинка трошки. Тут навіть можна порахувати, скільки ниточок. Зараз. Раз, два, три, чотири. Мабуть, 4 ниточки. Я бачу 4 ниточки. Ну, це, бачите, легко зробити. Далі, це один момент. А другий момент. Шкарпетка при в'язанні почала давати пушок. Видно? <laughs> Ось він. На якому фоні. І питаннячко в тому, що це не меринос, це явно синтетична якась штуковина. Схожа, як, знаєте, як акрил. Хоча в складі акрила нема. Ну, прання все нам далі покаже. Ось, поки на сьогодні ось такий у мене зауваження є. Тому що потім забуваєш, що ти хотів сказати. І по ходу в'язання дуже, дуже цікаво, як воно все проходить, що у тебе в голові. Але в мене є ще задумка, не тільки йога, тут зробити такий красивий манжетик. Ну, поки що не буду вам розказувати, вдруг я залишу так, як є. І про в'язку. Ну, тут, звичайна лицьова, да, ви знаєте, з миска. Посилання на мастер-клас таким способом я залишу в описі до цього відео. І тут я вирішила трішечки, бо вони жіночі, якось їх прикрасити, бо будь-який візерунок не дуже класно буде виглядати. І я додавала виворітні через одно коло. Три петлі, потім виворітня і так далі. Далі наступне коло все ліцьові. Ой, три лицьові, виворітня, да? Правильно я сказала? Ну, ви мене зрозуміли. І зробила такі ось полосочки. Так що, дівчата, в'яжу, в'яжу. Роботи багато, не дуже сильно встигаю, бо світла то є, то нема. А вночі я працюю, коли є електрика.
Перейшла на ночну працю. До зустрічі завтра. Па-па-па-па! Сьогодні вже 15 лютого і мої шкарпетки підросли. Мені було скучно в'язати однаково вже, бо один рапорт я пров'язала. Далі він став повторюватися ось так. І я вирішила додати трішечки родзинку. Ось такі чудові сердечки. Взяла я пряжу Нака Бохо, колір 20994. Склад те ж саме, але вона 400 метрів, я пам'ятаю, да, ось 400 метрів в 100 грамах. Оце 420, тут 400. Так воно ніяк візуально не відрізнити. Ось. Ну, трішечки ось такого. І вони у мене виходять не зовсім шкарпетки, а будуть гольфи. <laughs> Бо їх я ж в'яжу, а пряжа не закінчується. Якась вона нескінченна. А вже ось тут бачу ще трішечки. Вважаю, що завтра я вже їх закінчу і покажу вам повний результат. Світла у нас немає, темрява, я опять на підвіконні, бо на вулиці фонарі світять, а в домі нема. Нічого. Ми в'яжемо і в темряві. Так що слідкуйте. Далі я вам покажу вже повний результат. Привіт-привіт! Нарешті, сьогодні 16. Я їх дов'язала. <laughs> Боже, вони якісь були безконечні. Ну, ось такі. Це вже не шкарпетки. Це вже гольфи. Так, і що у мене залишилась ниточка? Бачите? Ось я в'язала з одного кінця і з другого. І залишилась ось такий невеличкий шматочок ниточки. Вив'язала все. Щоб було не скучно, додала візеруночок. Піду прати і покажу вам заключний фінальний результат. Мені дуже сподобалося, але я, мабуть, в цьому місяці більше шкарпетки в'язати не буду. Я їх в'язала, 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 в'язала. Вчора до 2 часів ночі в'язала. Щось вони Дуже довго. Сьогодні тільки закрила петлі. Дуже чудовий спосіб закриття петель я придумала. З накидом, але через одну петлю. Одну петлю закриваю звичайно, а другий роблю з накидом. Воно, виходить, і середнє, тянеться дуже хорошо і виглядає хорошо. Ну, тут останню петельку я закрию, я вам показала, скільки залишилось ниточок. А потім окремо розповім, як мені ця пряжа взагалі зайшла мені чи ні. Все, дівчата, до побачення. І останнє прання. Експеримент. Так, я замочу ось так. Провіряємо йогу. Обична гелька, звичайно. І бачимо результат. Ось так. Трішки віддає краску. Ну, не зовсім трішки, але віддає. Останнім часом дуже багато виробників так красять, що воно віддає краску. Ну, давайте вже експеримент пройшов. Це буде ще більше, мабуть. Ну, все, щоб і ви ось так, щоб ви бачили. І так, ось вони вологі. Дивіться. Це було ручне прання. Машинку я не сушила. Вони м'які, дуже волохаті виходять. Волохаті. Ось так. Залишилось висушити і показати ітоговий готовий варіант. Ну, ось так. Так що акуратно, якщо будете прати чим іншим, бо поки що воно виходить пушок дуже сильно з нього.
Пішла сохнути. І так, залишилось у мене ось такий кусочок пряжі, йога. І будемо експериментувати. Так, спочатку подивимось, як воно смотано. Я вам вже показувала. Дуже пухнасте. Розділяється на 4 ниточки. Ось так. Якщо разом, о, відривається. Якось. Ага. Руками можна якось оторвати. Це не дуже добре. І от така вона. Давайте спробуємо ще один експеримент. <laughs> Дуже цікавий. Горить. Горить. Пахне вовною. Так що вовна тут є. Ось так. Останній експеримент, мабуть, на сьогодні. Ось така Forza Yoga. Колір мені порадував, але вони дуже рябоказюльчаті. Ниточка розшаровується. В темряві в'язати так собі. Я б в'язала не менше, ніж 400 метрів на 100 грам. Взагалі м'які, легкі. А як будуть в носі, оце питаннячка, бо ви бачили, нитку можна порвати руками. Напишіть у коментарях, ви пробували Forza Yoga? У вас теж ниточка пушилася і розшаровувалась? Чи, можливо, мені просто так пощастило? У ці гольфи я в'язала з дівчатами такі дівчатам в спільному проєкті. Приєднуйтесь к нам. Посилання унизу у описі. Тамара Новікова щось на березень придумала дуже цікаве. До побачення, па-па!